Так, друзі, увага! Хотів вас попередити, що скоро на землю вже впаде радянський, а, роз- радянський супутник. Радянський зонд а, Космос чотириста вісімдесят два, запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, повертається на Землю і тягне за собою об'єкт, схожий на парашут. Він е, може бути частиною системи гальмування. Зонд, е, зонд вагою чотириста дев'яносто п'ять кілограмів має високу ймовірність пережити вхід у земну атмосферу. Парашут, якщо він розкрився в космосі, мі, ймовірно, згорить при входженні в атмосферу і не сповільнить падіння. От. Давайте послухаємо новину. Так. Так, ладно. Зараз. Так, дивимося. Радян... е, Радянський зонд, запущений ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, це ще коли був С Р С Р, от, на землю. Нові, зн- нові знімки, а, знімки пока вказують на те, що за ним тягнеться загадковий об'єкт. Що це може бути? Давайте прочитаємо. Що кажуть учені? Нові супутн... супутникові зміни вказують на те, що радянський космічний апарат, який от впаде на Землю, може тягнути за собою щось схоже на парашут. На фото, опублікованих нещодавно, видно структуру, яка тягнеться за е, зондом Космос чотириста вісімдесят два. Це може бути частина системи гальмування, що мала допомогти йому сісти на Венеру. От, однак існують сум... сумніви, чи, чи зможе він уповільнити падіння, повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням астронома Ральфа Ван Берга. От, дивимося далі. Цей супутниковий апарат, якому вже п'ятдесят три роки, наразі повертається до Землі після десятиліття перебування на орбіті. Запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в межах радянської програми. От, бачите?
Так, Венера зонд мав а, здійснити посадку на поверхню планети сусідки, але через збій ракети, ракети носія апарат розпався, головна частина впала на, на землю. Так, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. От, а посад, а посадковий модуль залишився на навколо земній орбіті. Бачите, очікується, що падіння а, відбудеться близько десятого травня. У зв'язку з цим астрономи а, проз- проаналізували нові фотографії апарата і помітили об'єкт, який тягнеться за ним. Голландські астрономи, астроном, астрофотограф Ральф Ван Берг, який оприлюднив знімки двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, що йдеться про якусь структуру, з'єднану з капсулою. За його словами, цілком можливо, що це парашут, однак остаточної впевненості в цьому немає. От бачите, на фотознімках видно слабку структуру, що тягнеться за кораблем. Бачите? От. От ще така інформація. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.